Христос, Воскрес, дорогі брати і сестри. Ми раді вас вітати і запрошуємо взяти участь у молитві царице неба разом зі святішим отцем Франциском. Бачимо, що багато паломників, вірних зібралися на площі святого Петра у Римі. Це не тільки мешканці Рима, але також і гості міста. Ми також і запрошені, щоб спільно зі святішим отцем помолитися, але також почуємо його послання. дорогі брати і сестри, добрий день. у цю неділю, яка завершує Октаву Великодня. Я знову звертаю до всіх вас пасхальне побажання зі словами самого Воскреслого Ісуса. Мир вам, це не вітання і не просто побажання, це дар. Більше того, той самий дар, який Христос дає своїм учням після того, як Він пройшов через смерть і пекло. Він дарує мир. Як обіцяв. Мир залишаю вам, мир мій, даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Цей мир є плодом перемоги Божої любові над злом, плодом прощення. І це саме так. Істинний глибокий мир походить з досвіду осягнення милості Божої. Сьогодні неділя Божого милосердя день, встановлений з волі блаженного Йоанна Павла II. Сьогодні неділя Божого милосердя, день встановлений з волі блаженного Йоанна Павла II, який закрив очі для цього світу. Євангеліє від Йоанна повідомляє нам що Ісус двічі з'явився апостолам, що переховувалося в світлиці. Перший раз увечері в сам день Воскресіння і в той раз не було Томи, який сказав якщо я не побачу і не доторкнуся, не повірю. Другий раз вісім днів по тому, коли був також Тома, І Ісус звернувся саме до нього, щоби він подивився на рани. І до них доторкнувся. І Тома вигукнув Господь мій і Бог мій. Тоді Ісус сказав, Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили й увірували. Ким же були ті, хто не бачивши, увірував. Це інші учні, інші чоловіки і жінки Єрусалима, які, не бачивши Воскреслого Ісуса, увірували в свідчення апостолів і жінок. Ось воно найважливіше слово про віру. Його можна називати блаженством віри. Блаженні, котрі не бачили, й увірували. Це блаженство віри. У всі часи і всюди блаженні ті, хто через Слово Боже, яке проголошує церква і засвідчують християни, вірують, що Ісус Христос є любов'ю втіленого Бога, що Він є втіленим милосердям. І це правда для кожного з нас разом зі своїм миром Ісус дарував апостолам Святого Духа, щоб вони могли поширювати у світі прощення гріхів. Те прощення, яке може дати лише Бог, і яке коштувало йому крові сина. Церква послана Воскреслим Христом звіщати людям прощення гріхів і давати тим самим зростати царству любові, сіяти мир в серцях, щоб він укріплювався також у відносинах, суспільствах, в інститутах. Дух воскреслого Ісуса проганяє страх із серця апостолів і спонукає їх вийти зі світлиці. Щоб нести Євангеліє в світ, нам теж треба сміливіше свідчити про віру у Воскреслого Христа. Ми не повинні боятися бути християнами і жити по християнськи. Ми повинні мати цю мужність йти і проповідувати Воскреслого Христа. Тому що Він є нашим миром. Він зробив цей мир своєю любов'ю, своїм прощенням, своєю кров'ю. Своїм милосердям. Дорогі друзі, сьогодні, у другій половині дня. Сьогодні у другій половині дня я відправлю Євхаристію у Базиліці Святого Йоанна на Латерані. Яка є катедрою єпископа Риму Помолімося разом до Діви Марії, щоб вона допомагала нам, єпископу і народу, йти у вірі й любові, завжди впевненими в милосерді Господа. Що він завжди чекає нас, любить нас, простив нас своєю кров'ю, і прощає нас кожного разу, коли ми йдемо до нього просити прощення, Маємо надію на Його милосердя. Цариця неба, веселися, Алілуя! Бо той, котрого ти носила, Аллилуйя, воскрес із мертвих, як заповідав, був Аллилуйя. Молись за нас до Бога, Аллилуйя. Радій і веселися, Діво Маріє, Аллилуйя, бо воістину воскрес Господь наш, аллилуйя. Боже, котрий звеселив світ Воскресінням Твого Сина, Господа, нашого Ісуса Христа, дай просимо тебе. Щоб через Богородицю Діву Марію ми досягли радості вічного життя через Христа, Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вічний відпочинок дару Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Нехай відпочивають у мирі вічнім. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм, нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і повіки. Допомога наша в імені Господа, який створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Дорогі брати і сестри, ось ми і почули послання святішого Отця. Дякуємо йому за ці слова, які заохочують нас до того, щоб ми вірували у Боже милосердя. Сердечно звертаюся до паломників, які брали участь у святій месі, яку очолив кардинал Вікарій Рима в храмі Святого Духа, який є центром культу Божого милосердя. Дорогі брати та сестри, будьте посланцями і свідками Божого милосердя. Радію, що можу привітати численних членів рухів і товариств, присутніх на нашій молитовній зустрічі. Особливо неокотохоминальні спільноти з Рима, які Розпочинають сьогодні особливу місію на площах вічного міста. Заохочую всіх нести добру новину в кожному середовищі зі скромністю та острахом. Saluto Вітаю присутніх тут дітей та молодь. А особливо. А особливо учнів коледжу святого Йоанна де Пасі з Парижа. Учнів школи Йосипа Мацині з Марсала. І групу міністрантів Старанто. Вітаю хор з Базиліки Колемаджо з Аквіла і вірних з Камповерде ді Апріліа», з «Верланова» і Валентано, а також спільноту скаутів білі шарфи. Нехай Бог вас благословляє і смачного вам обіду. Дорогі брати і сестри, дякуємо вам за спільну участь у цій молитві, молитві Царице Неба зі святішим отцем Франциском. Дякуємо за те, що дивитеся телебачення віковічного слова. Залишайтеся з нами. christos vos kres